Сергій, добрий вечір вам.
Вітаю вас, добрий вечір.
Чи очікувано для вас було це повідомлення щодо ліквідації Іллі Ківи на території РФ?
Я думаю, що воно було так само неочікувано і для самого Іллі Ківи, тому тут треба віддати належне українським спецслужбам, які роблять, я думаю, зараз спецоперації на такому рівні, що їх можна віднести до провідних спецслужб світу. Я думаю, немає сильнішої спецслужби в Європі так точно на сьогоднішній день. Немає. В Європі точно. Можливо, і в всій демократичному світі зараз немає сильнішої спецслужби, ніж українські.
Власне, ми обговорюємо упродовж ефіру, що це є своєрідним сигналом усім державним зрадникам з приводу того, що відсидітися десь за кордоном, десь в Росії, яку ви, можливо, вважаєте безпечним місцем для свого перебування, не вдасться, і українські спецслужби дотягнуться до кожного, фактично до кожного, хто зрадив нашу державу від 2014 року.
Тут треба додати, що по Іллі Ківі вже є рішення суду, яким визнано, що він є державний зрадник і його засуджено. А в свою чергу дуже було цікаво спостерігати за реакцією російських пропагандистів. Ну, вони, по-перше, цей провал російських спецслужб, тому що все-таки ліквідація такого роду державного злочинця на території Росії в Підмосков'ї – це провал російських спецслужб, як би вони це не казали. Вони намагалися, по-перше, це взагалі як з цієї теми уникнути, ніяк це в цю площину інтерпретації не заходити. А меседж у них був такий: ну, ви знаєте, Ківа був такий негідник, що і нам його теж не шкода, вбили, то і вбили, давайте поїхали далі. Тобто для них це провал, але щоб не розсусолювати це, щоб не займатися, я б сказав так, самобічуванням на цю тему, вони просто сказали, ну, він заслуговував смерті, він мразі, так. Це там Юрій Подоляк є такий пропагандист, Олександр Коц, дуже відомі пабліки в них по мільйонам підписників, вони так дуже, ну, я би сказав, не те, що зі зловтіхою, а так показали, що ну, нічого страшного не сталося, вбили Ківу, ну, поїхали далі.
Ну, врешті, Ківа Ківою, це вже день вчорашній.
Такий в них механізм.
Якщо говорити про перспективу, ну, точніше, він залишився в минулому, день сьогоднішній, то. Але якщо говорити про перспективу підтримку Сполученими Штатами нас в наступному 24-му році, як для себе ну, сприймаєте цю картину дня, власне, коли досить гостро точаться дискусії між республіканцями і демократами? З одного боку, і республіканці, і демократи зазначають, що вони мають опиратися все ж таки на інтереси і пріоритети їх виборців, а тенденція така, що виборців Сполучених Штатів більше цікавить все ж таки, ну, внутрішні питання, да, на чому грають республіканці. Але все ж перспектива є, і наші дипломати над цим працюють.
Да, ну, по-перше, я зараз якраз їду з Донецької області. День Збройних сил України провів з нашими бригадами і дуже відверті розмови з нашими воїнами, з комбригами, з заступниками комбригів, з комбатами. Ну, проблема серйозна, в нас відсутні достатня кількості снаряди для як радянського стандарту, так і для натівського стандарту. І, на жаль, цю проблему треба вирішити якнайшвидше, тому що ця проблема, вона призводить до Того, що ми не можемо давати відсіч ворогу там, де це потрібно робити, і там, де треба йти вперед, теж не можемо давати відповідне, скажімо так, забезпечення нашим військам. І про це кажуть військові. Це не мої слова, я не є фахова людина для того, щоб це коментувати так, але вони це казали сьогодні цілий день. В героїчних бригадах, в бригадах, по яких 8-10 тисяч людей. Тобто це великі бригади, які тримають Донецький напрямок, Запорізький напрямок. Край потрібно 152-й, 155 калібр, плюс сучасне озброєння. Ну, я без подробиць, так, але там в одній бригаді, теж дуже героїчній, було свого часу передано 12 там саушок артилерійських установок самохідних. Ну, через те, що вони старого року виробництва, ну, на жаль, нам передавали озброєння 76-го, 8-го року виробництва, вони не витримують інтенсивності бойових дій, вони дуже швидко виходять з ладу і стають просто під паркан, а потім, коли одна виходить, друга, третя, то вони стають донорами запчастин до четвертої. І тоді виходить, що з 12 в тебе працює, ну, набагато менше, без подробиць, але набагато менше. І з цим треба щось робити. Треба передавати нам не металобрухт, не озброєння, яке йшло на металобрухт, на утилізацію, на переробку, а даватися таки більш сучасно, тому що в такій інтенсивності бойових дій старою зброєю, яку передає ворог, ми вдячні, звичайно, за неї, але це призводить до того, що виникає певна ілюзія в цієї країни, що вона забезпечила Україну всім необхідним, передала 12 там саушок, але реально з них здатні працювати, ну, суттєво менше. І про ці речі теж треба казати, що, ну, не самозаспокойтесь, дорогі наші європейські друзі в НАТО, в Євросоюзі, не думайте, що ви передали, і воно вже поміняло баланс сил, тому що те, що ви передаєте, ви часто передаєте те, що вам не потрібно. А те, що Україна вкрай потребує, то, ну, з цим дуже складно. І дуже довго, і, ну, доводиться переконувати, а деякі країни кажуть, ми не передаємо в країну, яка воює, треба шукати третю країну. Там відома історії про Південну Корею, ви знаєте, що вона стала завдяки Вашингтон Пост, ми знаємо, що вона стала найбільшим постачальником снарядів для Збройних сил цього року. Тобто, але не напряму, не напряму. То це публікація Вашингтон Пост, знову ж таки, це не мої там дані, а провідного видання західного. Тому ці переговори, які проводила українська делегація в Вашингтоні на цьому тижні, це вкрай важливо, і треба розуміти, що, на жаль, Америку, ну, це інфантильна певною мірою навіть політична дискусія захопила зараз. Я перепрошую за це слово, але тут на кону життя мільйонів українців, сотні тисяч.
От стосовно якісного озброєння, так і нового, власне, питання спільної співпраці, пане Сергію, так само піднімав і співпраці і спільного виготовлення зброї. Піднімав питання це президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні до конференції оборонних індустрій. Він говорив про те, що Україна не прагне залежати від партнерів. Він запросив американські оборонні компанії до співпраці з Україною і каже, що разом можемо створити новий і потужний арсенал свободи. Але ж це питання не найближчої, не короткої перспективи. Правильно, наскільки Україна може покладатися найближчим часом сама на себе і так само, можливо, і на європейських партнерів?
Ну, давайте в загальних фразах, тому що це питання, які стосуються державної таємниці. І зброя виробляється, в який спосіб, і як ми можемо покладатися, це питання, про які звітують на ставці Верховного ефірі. Факт залишається в тому, що ми потребуємо якнайбільше снарядів. Ці снаряди виготовляються, темпи виготовлення в місяць такі, як раніше за рік були. Це суттєвий прогрес. Треба за це, звичайно, дякувати міністру стратегічних галузей, треба дякувати нашим партнерам, які пішли на моделі, які дозволяють нам розміщувати виробництво за межами України. Так само треба розуміти, що на сьогоднішній день, ну, це треба збільшувати в рази. Так само Захід має розуміти, що, ну, ситуація в світі спокійніше не стане. На найближче десятиліття ми входимо в такий цикл загострень. Ви бачите, навіть в Латинській Америці, Венесуела, Гаяна, здавалось би, для нас далекі країни, але вже знаходяться на межі війни. Війна на Близькому Сході, такі конфлікти будуть виникати далі, не дай Боже, в Азії щось спалахне. І тоді потреба в сучасних озброєннях буде зростати, кожна країна буде посилювати витрати на озброєння, а в свою чергу, я б так сказав, українські воїни показали не теоретично, а практично, наскільки вони є героїчними, наскільки вони здатні демонструвати високу ефективність західним сучасним озброєнням. Відповідно, Україна є країною, в якій, ну, просто вигідно навіть виробнику озброєння розміщати виробництво, тому що тут найкоротше плече, скажімо, від виготовлення до поля бою. І нам в наших інтересах це, звичайно, щоб це розміщення, в тому числі для третіх країн, теж було в Україні. Це робочі місця, це податки, це, зрештою, наш оборонний потенціал. І це технології, які потім будуть слугувати і Україні, і іншим країнам. І в частині безпілотників, я переконаний, українські виробники зараз теж одні з провідних в світі. Це майбутнє оборонних галузей, це майбутнє армії світу, і тут Україні є що показати, розказати іншим країнам, і, звичайно, це треба теж посилювати. Ну, а форум цьому присвячений. Це проведення його на території США, в країні, яка має передові озброєння, то це дуже, ну, на мою думку, знаково. Це не просто саміт, де одному пожали руки і побажали гарного дня. Це конкретні речі.
Зрозуміло. Спасибі вам за те, що долучилися такої пізньої пори до нашого ефіру. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.
Дякую вам.